Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій канал та поставити цьому відео лайк. А ми поїхали! Заходимо в спай-сервіс AdHeart, виставляємо українську мову та дивимося, що зараз у відкруті. Бачимо креатив формат відео. Товар багаторазовий скребок серветка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Продають через лендінг, бачимо, відразу є до продажі на лендінгу за десять одиниць двісті дев'яносто дев'ять гривень, за тридцять одиниць чотириста сорок дев'ять гривень. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень, їх сорок. Бачимо, що деякі оголошення крутилися більше ніж вісімнадцять днів. Скоріш за все, товар в плюсі. Товар продається у рекламодавця. Далі подивимось по ключовому слову антибактеріальні ганчірки. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Багато оголошень крутяться два-три дні, також масово додаються останній місяць. Також деякі рекламодавці пропонують одразу десять серветок за двісті дев'яносто дев'ять гривень. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у рекламодавця відкручується чотири оголошення. Товар продається шість із десяти. До речі, всі лендінги, які будуть в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів ел пі Mobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готов. В ел пі Mobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. При реєстрації подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Лінк буде в описі. Реєструйтесь. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар шинківка для капусти. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх три. Наше оголошення крутиться вже сорок днів. Далі подивимось по ключовому слову шинківка для капусти. Виділяється один конкурент, який продає цей же товар через інтернет-магазин. Також зазначу, що деякі оголошення крутяться більше ніж шістдесят днів. Це означає, що товар продається. Також по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар у відкруті у рекламодавця сім із десяти. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар Блендер сім в одному. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо різні офери нашого товару, сім оголошень. Подивимось по ключовим словам блендер сім в одному та просто блендер. Бачимо, товар продається через лендінги та інтернет-магазини. Є ціни і по тисячу триста сорок дев'ять, і по тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Оголошення додаються останній місяць. Ми бачимо по спай-сервісу, а деякі оголошення крутяться вже більше ніж тридцять днів. Також зазначу по бібліотеці реклами Facebook, що товар і досі у відкруті в рекламодавця. Товар продається шість із десяти. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар фітолампа. Ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Бачимо, що рекламодавець пропонує декілька варіантів ламп. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх чотири. Наше оголошення в рекламі вже аж сімсот п'ятдесят сім днів по спай сервісу. Це більше ніж два роки. Далі подивимось по ключовому слову фітолампа. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Багато оголошень, що крутяться і по п'ять, і по дев'ять днів. Бачимо різні ціни і по чотириста вісімдесят дев'ять, по чотириста дев'яносто дев'ять, і по п'ятсот сімдесят сім гривень, а також різні лендінги. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення у відкруті. Також, нагадаю, сімсот п'ятдесят сім днів реклама крутиться по спай сервісу. Отже, товар продається. вісім із десяти. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар сукні худі. Ціна дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. вісімсот дев'яносто вісім. Є багато різних товарів, конкретно нашого оферу сімнадцять. Бачимо, що є оголошення, які крутились більше ніж двісті днів. Далі подивимось по ключовому слову сукня худі. Товар продається через лендінги, як ми бачимо, інстаграм-магазини та через Facebook Messenger. Бачимо, що деякі оголошення крутилися більше ніж сорок днів. Конкретно наш офер сімдесят п'ять днів та двісті двадцять вісім днів. Одяг – хороша ніша для продажу через Facebook та Instagram. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець й досі крутить товар. Товар продається вісім із десяти. Друзі, а якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, то реєструйтесь на мій безкоштовний міні-курс «Товарний бізнес з нуля». Міні-курс з покроковим відео на кожен день. Також ви отримаєте подарунок чек-лист вісім кроків побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі. Реєструйтесь в Telegram-бот. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, сподобалась моя підбірка товарів чи ні. Пишіть чому. Також ставте лайк або дизлайк, сподобалось відео чи не сподобалось. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». До зустрічі і побачимось в наступних відео.